Усім привіт! Їдемо ставити раколовку зонтика на рибу. Ставимо нашу раколовку зонтик. Так, складаємо спочатку. Так, трошки, щоб вона влізла. Такої. Опа! І розкриваємо. Оп, розкрили. І ставимо. Все, ловиш рибка велика і маленька. Так, прийшов день, їдемо провірати раколовку. От. От під'їхали, мій ставочок. Йдемо провірати. Так, провіряємо раколовочку. Достали. І от що тут у нас всередині. Повна риби. А ну-ка, от. От такі опліточки. Супер. Що, я довольний. От на другу раколовочку яка гарна пліточка попалася. Вообще супер. Бляха, красота. От поставили дві жерлиці. Завтра провіримо. А зараз підемо подивимося на нашого зонтика, якого ми вчора ставили, чи сьогодні на другий день буде йому ще риба. Ось до на другий день, що попало. А тут щось є видно. Отаке було коротеньке відео. Якщо сподобалось, лайк, якщо ні, дизлайк. І до зустрічі.